Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і зараз в нас буде вже практика з класами в C++. Тобто ми вже дійшли до ООП. Це те саме ООП, якого, ну, скажімо, новачки дуже бояться, але боятись тут нічого. Це насправді дуже легко. Уявіть собі чертеж, по котрому створюється якась деталь. І от саме клас — це є оцей чертеж. Тобто ми спочатку створюємо чертеж, а потім вже по цьому чертежу в нас створюється якийсь об'єкт, якась там деталь. І давайте почнемо, наприклад, з такого. Ми вже працювали з структурами, і структури насправді на перший погляд виглядають так само, як і клас. Там в структурі теж є поля, можна створювати методи, але структура — це більш з сішної мови програмування, і зазвичай структури залишили лише як якісь дані, тобто якийсь тип даних створити і все. А клас — це вже, ну, щось більше, ніж просто якийсь тип даних. Клас може описувати об'єкт, описувати як його властивості. Там, наприклад, там, як виглядає, там, колір, його вага, там, ще щось, там, кількість яких та, там, деталей або ще щось. І ми так само можемо класи вкладати в класи. У нас клас може складатися з класу. Ну, це я вже почав ускладнювати, скажімо так. Давайте почнемо з класу. І, наприклад, ми в попередньому відео розмовляли про тварин. Давайте і створимо клас тварин Animals. Синтаксис у нас такий самий, як і у структури, тільки слово не клас, а структура в структурі створюється. Все, ми створили якийсь клас Animals. Давайте тепер подумаємо. В нас Animals мають якісь властивості. Animals – це, ну, тварини, це якась абстракція. Туди входить дуже багато, скажімо, видів тварин. І нам якось треба описати це все. Давайте, наприклад, поки що будемо розбиратись на примірі, ну, ссавців. Не будемо поки брати там риб, там все таке. Це ми будемо ускладнювати просто. А сфокусуємося зараз лише на ссавцях. Давайте створимо поля. Ну, наприклад, в нас буде, ну, там, кількість лап. Давайте так і зробимо. Unsigned int. Тобто в нас не може бути менше нуля лап, тому в нас беззнаковий int, і назвемо його paws, тобто лапи. Ми не пишемо сюди значення. Значення в нас будуть в іншому місці.
Далі ми можемо створити змінну bool tail, тобто хвіст є або нема. Ну, є такі тварини, у котрих немає хвоста. Ну, наприклад, назва цієї тварини буде в нас. І ми можемо тут створити char, масив чарів і назвати його name, але це зараз незручно. І давайте все ж ми окремо будемо роздивлятись такий тип даних, створений в C++ як string. Ми поки що просто його будемо використовувати, але ми, коли дійдемо до бібліотеки STL, то ми будемо подрібніше розберемось з таким типом даних, як string. А зараз ми просто його будемо використовувати. Нам треба тут ще додати, щоб кожен раз не писати пространство імен std, у нас буде string. У нас тут буде string, це просто тип даних, як int, якийсь там, як bool, ну, тобто свій тип даних. І так і буде називатись name. Ну, можна ще там вуса додати, можна там ще кігті додати, там багато чого можна додати. Ми не будемо зараз розпилювати нашу увагу на це все. І ми будемо створювати поки що ось це. Ну, нам для прикладу поки що достатньо. Ну, можемо ще кількість ок. Та ні, не будемо додавати око. І так, ми, собственно, навіть без цього вже могли створити якийсь об'єкт класу Animals. Animals, ну, наприклад, cat. Все, ми можемо створити. Але в нас тут ще нема жодного поля. Ми створили кота. Якщо ми хочемо, як в структурі, додати якісь значення, в нас оператор через крапку зараз не працює, тому що в нас класи мають модифікатор доступу. Тобто в структурі всі поля за замовчуванням відкриті, а в класі вони закриті. Ми будемо трохи пізніше розбирати, що таке інкапсуляція, наслідування та поліморфізм. Це буде в іншому відео. Ми зараз просто напишемо, що в нас модифікатор доступу public. Public – це означає відкрито. Якщо ми тут напишемо public і двокрапка, то все, що далі в класі буде з його полів до кінця класу, в нас буде відкрито. І тоді ми можемо через оператор крапка звертатись до цих полів. Name. Давайте сюди додамо Мурка буде ім'я. Далі лап у нас 4 і хвіст у нас є.
Тобто true. Ми можемо написати одиницю, це не важливо. Ось це в нас чертеж наш. І ми, скажімо так, по цьому чертежу створили об'єкт типу Animals. Ми створили об'єкт cat, тобто кішку. Ми тепер можемо так само створити Animals Dog. І тепер так само dog name у нас буде, ну, наприклад, шарик. І tail у нас буде порода, котра без хвоста. Є такі породи собак. Ми створили два різні об'єкта одного типу, типу Animals. Тобто за цим чертежем ми створили два об'єкта. Вони різні між собою. Ми ці об'єкти можемо там використовувати як нам завгодно. Ми можемо там навчити наш клас складати ці об'єкти, там переміщати якось. Це ми все роздивимось трохи пізніше. Зараз ми роздивимось те, що ми можемо тепер ось ці поля, ну, наприклад, виводити в консоль. І тепер так само ми можемо вивести про нашу собаку. Але знову ж таки, це дуже незручно. Тобто кожен об'єкт нам приходиться писати ось такий код. Це дуже незручно. Ми можемо в нашому класі, як і в структурі я розповідав, ми можемо створити тут метод, який буде розповідати, ну, показувати значення, там, виводити в консоль оці всі значення. Ми його так і назвемо show info. Про кожен об'єкт він буде розповідати ту інформацію, яка в ньому є. Ось це все ми переносимо в цей метод, але тут ми прибираємо ім'я об'єкта, бо тепер ми будемо використовувати ті значення, які є в цьому класі, тобто в цьому об'єкту. Ось це нам тепер не потрібно, а ось тут ми будемо викликати цей метод через наш об'єкт, тобто через кішку. Скажімо так, це наче ми подивились на якийсь об'єкт, і цей об'єкт, він нам відповідає, які значення в ньому є. Тобто ми дивимось, ми бачимо чотири лапи, ми дивимось там на медальйончик, і там написано ім'я цієї тваринки. Ми бачимо хвіст. Тобто ми все це бачимо. І так само в нас тепер dog, Show info. Методи в класі виглядають як самі звичайні функції. Це, по суті, є звичайна функція, але якщо вона вбудована в клас, то вона називається методом. Це, якщо не помиляюсь, пішло з мови програмування Java, там воно так називалось. А спочатку в C++ воно називалось функція член. Ну, тобто це член класу того, в котрому вона створена. Якщо ви це, скажімо, назвете методом, то це теж буде правильно. І так само, як якщо ви назвете це функція член класу, то це теж буде правильно і нічого страшного не буде. І ми такі методи можемо створювати, ну, скажімо, такі, як нам зручно буде. Тобто це, нагадую, це чертеж, по котрому ми створюємо об'єкти. У нас клас може в собі мати будь-які поля, котрі описують наш об'єкт. Тобто в нас, наприклад, є тип даних int, це теж можна виразити як клас, і в нього є, ну, ми створюємо якийсь об'єкт, наприклад, A, і в цьому об'єкті є якісь властивості. Ми їх не можемо подивитись, бо це просто звичайний тип даних, це не клас. Це в інших мовах програмування, котрі без, ну, які працюють тільки з ООП мови програмування, такі як Java, C#, і там навіть звичайний об'єкт, ну, тип даних int, він має якісь властивості, і ми через оператор крапка можемо там звернутися до полів того класу. Це є в Java, там в C#, в PHP, якщо не помиляюсь, там JavaScript і інші мови програмування. А в C++ такого нема. Є, наприклад, string, це вже клас. Якщо ми створимо якусь тут змінну name, то тут є теж поля, ось вони, це методи. Ми все будемо тут роздивлятись, ми будемо створювати свої методи, але зараз відео не про це. Тому це ми видаляємо. І тут же ми можемо створювати методи, котрі будуть нам задавати ці значення вже. Тобто ми, щоб не просто, ну, там, писали от catName дорівнює там стільки-то, а ми можемо створювати метод, котрий буде запрашувати в нас при створенні цього об'єкту якісь дані, котрі ми будемо використовувати в нашому об'єкті. Ну, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока.